Привіт, продовжуємо вчити Compose. Я знаю, що в когось вже немає терпіння. І хтось запитає, коли ми вже будемо малювати кнопочки, коли ми вже будемо вчитися, як їх розкладати на екрані в правильній послідовності, малювати списки і тому подібне. Може, пізніше. А може, ніколи. Побачимо. Я одразу з перших уроків даю вам вже найважливішу інформацію. Акцентую ще раз, що пам'ятати всі ті модифікатори і способи декларації розміщення елементів на екрані – це інформація, яка має другорядну цінність. А розуміти, як виконується код і які способи провокують рекомпозицію, що це взагалі таке, оце є ключ. Розробники на ринку є значно більш цінні <clears throat> ті, які можуть думати раціонально і мають потужну професійну інтуїцію. І значно менш цінні ті, які не дуже добре розуміють, як виконується код, але вони енциклопедисти, прочитали купу книжок і знають на пам'ять різні конструкції. Так само, як на ринку цінується по-різному процесор і жорсткий диск. Є різниця в цінності. Зараз, в цьому уроці, ми знов покращимо своє розуміння того, як виконується код, свої процесорні здатності. І я покажу ще один спосіб, яким чином можна спровокувати рекомпозицію у вашому Composable без використання стейту. Ось. В цьому коді з попереднього уроку ми використовували саме state як спосіб повідомити Composable, що він має рекомпонуватися, перевикликатися, перемалюватися, тому що помінявся стан, який впливає на відображення нашого тексту. 0 міняється на одиничку, на двійку і так далі. Це один із способів, яким Composable під капотом знає, якщо є state, і від того стейту залежить такий-то Composable, то мені потрібно перемалюватися. Про це було в попередніх уроках. Але є ще другий спосіб – це зміна вхідних аргументів Composable, навіть якщо вони не є стейтом. Просто міняється вхідний аргумент Composable, і дерево Composables знає, що цей конкретний, який залежить від цього вхідного аргументу, має оновитися. Зараз ми все це намалюємо, напишемо в коді. Є наш banana text.
Тут лишається все, як було. Так, який це буде приклад? Окей, да. Буде у нас інший текст. Назвемо його анотацію Composable спочатку. Назвемо його Apple Text. Туди скопіюємо наш текст, тому що в ньому буде. Він буде показувати інший текст Apple Text is text, який буде передаватися ззовні вхідним параметром text. Значення string text. Ось. Clickable тут не потрібно для нашого прикладу. Стиль нехай буде для розміру, нехай буде 77. Щоб ми могли бачити на одному екрані поки що текст, обидва тексти, тому що вони по замовченню накладаються одне на одного, поки ми не вчимо ранжування вертикально або горизонтально. Але про це пізніше, це другорядне. Зараз ми просто збільшимо розмір тексту, щоб ми могли бачити на екрані їх двох. Отже, і всередині в нашому banana тексті буде викликатись також Apple Text. І туди буде передаватися якесь значення. Давайте для початку пусте. Просто виконуємо програму і переконаємося, що вона виконується. А, ні, спочатку давайте ще додамо логи. Пишемо <clears throat> print line Apple text is двокрапка і передамо текст. Щоб ми знали, коли викликається функція Apple Text, коли вона рекомпонується. Стартуємо програму нашу. Ну так, не дуже красиво, але ви можете бачити обидва тексти. Дивіться. Count is 0. Бачите? І Apple Text test. Що ж я написав текст? І Apple Text is, ну, поки що пусте значення, тому що ми передали зовні пустоту. Як виконується код? Зверху донизу, зліва направо, як завжди. Спочатку set content, тому що викликались onCreate set content. Потім banana text, зверху донизу, зліва направо, там remember створилося, continue, count is declared, Apple text is. О, і потім Apple text. Ми зайшли всередину в наш Apple text, і він також намалювався, рекомпозувався. Не знаю, чи таке слово існує, але не суть. Ви розумієте, про що я говорю.
Дивимося логи, якщо я натисну на count, у нас є ж слухач. Бачите, число banana тексту нашого змінюється. Count is 5, 6, 7, тому подібне. Дивимося логи. Кожного разу, коли ми натискали на клік, то рекомпонувався тільки banana text. Ми ні разу, бачите, в логах після кожного кліку ми не бачили Apple Text. Чому? Тому що не змінювався вхідний параметр. А давайте тепер змінимо вхідний параметр. Як? Візьмемо це значення з counter а і передамо як вхідний аргумент в функцію Apple Text. Називаємо text for Apple. Дорівнює count, беремо те саме значення, яке там помінялося після кліку, і переводимо його в стрінгу. І тепер передаємо саме значення, яке ми отримали з нашого нового count, туди, Apple Text, вхідним аргументом. Запускаємо програму, я стираю логи заново. Окей. Всі відобразилися. Count is 0, Apple text is 0. Тобто це count is 0 перейменуємо на, по аналогії з Apple text на banana text is 0. О, banana text is 0 і Apple text is 0. Тепер, коли я натискаю на banana text, у нас тут є підвішений слухач. Ось. Раз. Викликається клік. Збільшили значення нашого state count на одиничку. Рекомпонується banana text. Раз, бачимо лог 1, banana text другий. І потім викликається і рекомпонується Apple Text також. Чому? Тому що ми передали вже нове значення в середину нашої Composable функції Apple Text. Все, в цьому і магія. Тепер ви знаєте, що є два способи. Динамічно під час виконання програми викликати рекомпозицію, ініціювати рекомпозицію якогось Composable. Перше — це використання state у. Друге — це зміна вхідних параметрів вашого Composable. Це вже не state, зверніть увагу, це просто стрінга. І Composable тут так само розумний і бачить, якщо вхідний параметр Apple тексту змінився, то викликається рекомпозиція цієї функції. Якщо не змінилася, як було перед тим, ми постійно надсилали пусте значення, то не викликається рекомпозиція. Хоча ви бачили, ось дивіться, Хоча ви бачили по логах, що викликається тіло функції Composable banana text. Але тіло функції Composable Apple Text не викликається. Ось, клікаю. Число тут збільшується, а тут не збільшується, тому що я захардкодив постійно одне і те ж саме число. І по логах бачимо клік, banana text, це теж всередині banana тексту, ось лог. Ніде після кліку, коли не змінюється вхідний параметр Apple Text, ніде він не викликається. Тут не путайтеся, особливо якщо ви початківець в Kotlin, ви маєте розрізняти Composable функцію Kotlin, яка є Composable, і просто функцію Kotlin. Якби це була звичайна функція Apple Text, то, незважаючи на те, що вхідні параметри не змінюються, вона все одно би викликалась, тому що код завжди залізно звичайних функцій виконується зверху вниз, зліва направо. От banana text викликається, раз, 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 викликається інша функція. Якби це було не composable, вона би все одно викликалась, і тіло тої функції би викликалося, навіть якщо вхідний параметр не змінюється. Але Composable є оптимізований, щоб економити ресурси під ефективне перемалювання, рекомпозицію. Тому, якщо функція є незвичайна Composable, то вона оновлюється тільки тоді, коли її викликає батьківський Composable і вхідний аргумент міняється. Ось так. Якщо є питання, пам'ятайте, в коментарі, телеграм-групу нашу Android разом. Підпишіться, будуть нові уроки, нові пояснення основного, а не другорядного. І бувайте!